Вітаю! Я Катря Костюченко, 6 зірок, місто Київ, регіональна лекторка. Хочу познайомити вас з чудовими можливостями в компанії Tiens. З раннього дитинства я розуміла, що хочеш чогось дізнатися, шукай знання. Тому немає нічого дивного, що окрім моєї письменницької кар'єри та офіційної кінологічної реалізації, я опанувала основи бухгалтерського обліку, ландшафтний дизайн, просто щоб дізнатися, як створюється вся ця краса ландшафтних парків. А також отримала вищу освіту в маркетингу. Та, на жаль, у маркетингу за спеціальністю я так і не працювала. Адже кожен з вас, мабуть, помічав, що в офісі під час роботи дуже часто втрачається відчуття того, що ваша діяльність приносить користь. Дуже багато завдань не пов'язані безпосередньо з проєктами. І коли я зрозуміла, скільки часу втрачається від моєї письменницької реалізації, від моїх пухнастиків, моїх такс, я зрозуміла, що треба шукати вільний графік. І саме тоді моя мама Інна Мамайсур познайомила мене з маркетинг-планом компанії Tiens. Як маркетолог, яка любила вчитися, я вивчила його, прочитала, і мені дуже сподобалась вся ця багатогранність, 7 видів доходів, безмежний розвиток, який ніколи не має зворотньої дії. І зараз я вас із цим познайомлю. Далі. Часто, коли ми хочемо реалізувати свої мрії, ми обираємо додаткову роботу, а іноді і не одну, роботу за кордоном, виснажливу і не завжди за покликом серця, традиційний бізнес, який відбирає безліч сил і часу. І ага, пишуть, що поганий звук. Спробую поправити.
Чудовий звук.
Ага, добре.
Як альтернативу хочу показати переваги роботи в MLM-компаніях. Ви працюєте онлайн, маєте власну справу, можете повністю контролювати свій час і простір. Ваша діяльність базується на компанії-виробнику з високоякісною продукцією, і вам не потрібно перейматися складами і подібними додатковими витратами. Виключно розказуючи свій досвід з компанією і ділячись якістю продукції, ви знаходите однодумців. Далі. Майже 2 мільйони громадян України працюють дистриб'юторами прямого продажу чи мережевого маркетингу. Отже, вони створюють для себе робочі місця, вони вільні в своєму життєвому графіку і співпрацюють з провідними компаніями на ринку. А компанія Tiens показала себе далі як міцну, якісну, сильну компанію, яка вистояла в усі кризи, продовжує створювати для нас якісну продукцію, незважаючи ні на що, і давати нам робочі місця. Далі. На цьому слайді ви бачите багатогранність компанії, яка побудувала весь свій бізнес на поєднанні традиційної китайської медицини та сучасних біотехнологій. Тут ви бачите університет, в якому проводяться дослідні розробки нових нанотехнологій, які переводять традиційний досвід п'ятитисячолітньої китайської медицини на наші сучасні технологічні новації, щоб максимально якісно передати всі ці знання, які накопичувалися багато тисяч років. Далі. Далі.
Таким чином ми отримуємо дуже багатогранну лінійку продукції. Це і дієтичні добавки, функціональне харчування, які насичують наші клітини необхідними мікро- і макроречовинами, і косметичні та гігієнічні засоби, без яких не можна уявити свого побуту, оздоровчі прилади, які допомагають і здоров'ю, і спортивному гарному самопочуттю, і догляд за домом, і здоровий сон. Далі. Східна концепція збереження здоров'я розглядає весь світ як цілісну структуру, в тому числі і людський організм. Таким чином, ви не можете гарно функціонувати, не очистивши попередньо свій організм, відрегулювавши те, що потребує регуляції, відновивши те, що має бути відновлене. А коли ви все це зробили і почали профілактувати свій організм, ви назавжди залишаєтеся здоровими. Далі. Раджу заскрінити цей слайд, щоб допомогти собі краще обирати продукцію, яка буде потрібна саме в цей період часу, року, дня, і гарно з розумом підходити до вибору. Далі. Поговоримо про ексклюзивність бренду. Власні наукові розробки і запатентовані технології, глобальна мережа дослідницьких центрів, унікальні формули кордіцепс, хітозан, біокальцій, суворий контроль якості на всіх етапах виробництва. А я думаю, ви згодні зі мною, що це дуже важливо. Власні маркетплейси WeShare та WeMoment. За допомогою телефона і WeShare ви маєте доступ до свого бізнесу 24/7 з будь-якого куточку світу. Поєднання традиційної китайської медицини та інновацій, про які ми говорили раніше. Система навчання та підтримки партнерів, адже без навчання нічого не буває і не може бути розвитку. Власні виробництва на різних континентах. І в Іспанії, і в Китаї. Далі.
Вся продукція сертифікована. Тут ви бачите сертифікати різних країн світу, не лише китайських, тому що Tiens завжди заходить на ринок країни з високо піднятою головою, з урахуванням всіх норм законодавства і культури. Далі. То як же скористатися можливостями в Tiens? Можна стати VIP-клієнтом. Одразу після реєстрації в WeShare ви маєте 17% знижки на продукцію і отримуєте її за дистриб'юторською ціною. Також додатковий дохід, малий бізнес, ви можете суміщати бізнес і свою діяльність, як от я це роблю, будучи письменницею і заводчиком. А також стати повноцінним бізнес-партнером, підприємцем компанії Tiens. На цьому слайді ви бачите різницю між традиційним бізнесом з складом, міським складом, гуртовиком, інколи навіть декількома, і мережевим маркетингом, коли продукція від компанії-виробника потрапляє безпосередньо до партнера компанії, тобто дистриб'ютора. Таким чином зберігається до 65% вартості, яка і формує ваш подальший прибуток. Далі. То які 5 основних правил роботи з клієнтами? По-перше, це встановлення контактів. Все починається зі знайомств і першого позитивного враження. Виявлення потреб. За допомогою питань ви з'ясовуєте, що саме потрібно саме вашому співрозмовнику і на що зорієнтований він, які має бажання, які треба задовольнити. Ви презентуєте рішення, ви демонструєте не продукт чи послугу, а нову якість життя вашого клієнта. Закриття угоди. Кожна угода має отримати завершення у вигляді закриття, тобто покупки, і ви маєте допомогти клієнту отримати те, що він хоче. А якщо всі попередні пункти виконані правильно, то клієнти повертаються до вас. Далі. Клієнти реєструються, стають зареєстрованими клієнтами, а згодом активними дистриб'юторами, а також лідерами вашої команди. Далі.
Клієнти – це завжди комунікація. Продукт, який ви продаєте, має бути випробуваний особисто вами, адже людина завжди відчує, наскільки щирі ви в своїй пропозиції. Умовно 24 на 7 не означає, що ви будете 24 на 7 на зв'язку, але бажано якомога швидше відповідати на поставлені запитання. Перший тиждень кожні 3 дні, наступний місяць один раз на тиждень, далі 2 рази на місяць – це одна із дієвих схем, яку варто застосовувати в спілкуванні з клієнтами, щоб бути і ненав'язливими, і не зникати. А всі промо, новинки і вигідні пропозиції повинні бути повідомлені якомога швидше, адже якщо ви повідомите запізно, коли потрібна акція вже мине, ви втратите клієнта. Бути готовим вислухати і пояснити, тобто постійно вдосконалювати свої знання про продукт, про компанію, щоб знати, як допомогти вашим клієнтам. Заохочувати їх до участі в різних заходах компанії, наставників ваших структур і своїми діями демонструвати сервіс високого рівня, адже всі ми – це велика команда. У сфері продаж багато залежить від самої людини. Успіху досягають рішучі, цілеспрямовані, активні і діяльні люди, які постійно вдосконалюються. Згодні? Далі. На цьому слайді ви бачите 4 варіанти старту з картками за планом А. Ми поговоримо про нього далі. Ви можете отримати картку і до ваших 17% знижки як дистриб'юторської ціни додасться ще одна, або 5, або 8, або 15%, залежно від розміру вашої карти. А також це впливатиме на вашу винагороду, за 3 ваші винагороди за планом А. Далі. Швидкий старт зображує, як можна, зробивши собі золоту карту і запросивши двох друзів, які також зроблять золоті карти, отримати підняття карти зразу на платину. І таким чином, витративши лише 400 BV на підняття карти, ви отримаєте плату таким чином. Далі.
Основний дохід вас як дистриб'ютора іде від мережі. Тож, які 5 основних правил роботи з вашою мережею, з вашою командою? Чесне ведення бізнесу. Ну, тут я не коментую, це очевидно. Якщо ви поважаєте себе, то ви поважаєте і свій бізнес. Показати, як за допомогою маркетинг-плану можна вирішити запит партнера. Отже, ви знаєте маркетинг-план, ви досліджуєте маркетинг-план і вишукуєте найякісніші, найзручніші способи розвитку вашого партнера. Ви бачите наперед, як йому краще порадити розвиватися. Системні дії наставника і дистриб'ютора. Ви не залишаєте дистриб'ютора самого з собою. Ви завжди є для нього наставником і готові допомогти, надати підтримку, підказати, якщо потрібно. Консультація з активним наставником, очевидно. Участь в системних заходах. Я про це вже казала декілька разів. Не можна залишатися осторонь системних заходів, де ми обмінюємося досвідом, де ми знаходимо нові цікаві підходи і розвиваємося. Далі. Тут ви бачите різнобарвність і різноплановість наших інструментів в бізнесі. Цей сайт з детальною інструкцією кожного продукту, це і DIMP з бухгалтерією вашого бізнесу, підтримка B2C, бізнес для споживача, додаток WeShare, який неможливо не любити, не цінувати і не захоплюватись його прозорістю і якістю. Система навчання як від безпосереднього наставника, так і від цілої структури, і також навчальні заходи, які відбуваються як онлайн, як у нас сьогодні, так і офлайн, коли ви можете обмінятися не лише досвідом, а й обіймами зі своїми друзями і партнерами. Далі. План А і Б – безмежне зростання. Тут ви бачите сходинки, які по плану Б ви зростаєте при виконанні певних умов, можете заскрінути собі і бачити ваш майбутній шлях до розвитку, до зростання. Далі.
Поговоримо про 7 видів доходу. План А і план Б. План А нараховується щотижнево, а план Б раз на місяць. За планом А ви маєте не лише свою знижку, про яку ми вже говорили, а й спонсорський бонус – це ваші флагмани, ваша перша лінія, ваші бізнес-партнери. І коли вони розвивають свої картки, ви маєте свій відсоток винагороди. За всі дії по плану А кожна ваша гілка між собою порівнюється раз на тиждень, і ви отримаєте винагороду за розподіл. А якщо ваш бізнес-партнер сам отримав винагороду за розподіл, то ви отримаєте винагороду за виховання. За планом Б це пряма винагорода, яка нараховується миттєво при покупці в вашій країні реєстрації. А також за перші 200 PV вашого новачка. Структурна винагорода – це є різниця відсотка між вами і вашою командою з усього товарообігу вашої структури за місяць. Почесний бонус, так звана пенсія, яка нараховується з світового товарообігу компанії на почесних статусах. І спеціальна винагорода – це на 6 зірках вище туристичні бонуси, на статусі Золотого Лева це автобонус, і на статусі почесного члена правління це вілла. Далі. Поговоримо про 10 переваг маркетинг-плану Tiens. Їх набагато більше, але виділимо ці. Реєстрація в компанії зручна і безкоштовна в додатку WeShare. Його достатньо просто скачати і пройти просту реєстрацію. Особисті знижки з частини А і Б сумуються при покупці в країні реєстрації. Накопичення бонусів з міжнародного ринку, де б не була зареєстрована людина в вашій команді, ви розвиваєте свій бізнес. Статус ніколи не понижується. Для пролонгації потрібна мінімальна закупівля раз на рік.
Завжди повернутися з декрету. Це означає, що ви можете відновити сплячий ID. Кар'єрне зростання безмежне, і ви це бачили на попередніх слайдах. Свій бізнес не залежить незалежно від статусу, завжди можна передати у спадок. Це важливо, адже в сучасному світі ми рідко бачимо бізнеси, які гарантовано передаються в спадок своїм нащадкам. Навчання в університеті Тієнс як онлайн, так і офлайн, а також можна в безпосередньо університеті навчатись. Маркетинг-план накопичувальний і гнучкий. Ви вже побачили, наскільки, вибачте, наскільки багатогранний і безмежний розвиток пропонує компанія Tiens. Далі. Але нічого цього не було б без моєї чудової команди, без самодостатніх, щирих, яскравих людей, які йдуть цим шляхом зі мною пліч-о-пліч. Адже я розчулилась, я вас всіх дуже люблю, моя команда. За словами Джеймса Кеша Пенні, найкраща командна робота виходить від людей, які незалежно працюють над однією метою в унісон. Ми всі дуже різні, але ми всі прагнемо до розвитку і зростання. І я це дуже ціную. Дякую за увагу.